Виповнених виборчих бюлетенів двісті дев'яносто одна тисяча сорок. Пункт другий. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, двісті вісімдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять шість. Пункт третій. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях, двісті вісімдесят чотири тисячі триста дев'яносто п'ять. Кількість виборців, внесених до витягів, витягів зі списку виборців для голосування за місцем перебування, дві тисячі сорок один. Пункт п'ятий. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів сто сімдесят вісім тисяч сто шістнадцять. Пункт шостий. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, сто десять тисяч двісті сімдесят один. Пункт сьомий. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, одна тисяча триста сорок. Пункт восьмий. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного багатомандатного виборчого округу, сто одинадцять тисяч шістсот дев'ять. Пункт дев'ятий. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, сто одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пункт десятий. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, нуль. Пункт одинадцятий. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Пункт дванадцятий. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному вибор-, виборчому окрузі. УНА-УНСО дві тисячі шістдесят дев'ять. Свобода дев'ять тисяч сімсот шістдесят. Батьківщина дванадцять тисяч сімсот двадцять дев'ять. Партія пенсіонерів України три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім. Солідарність п'ятнадцять тисяч триста шістдесят вісім. Народний контроль п'ять тисяч сто двадцять вісім. Укроп чотири тисячі чотириста шістдесят два. Громадянська позиція дві тисячі тридцять один. Опозиційний блок п'ять тисяч чотириста сімдесят. Самопоміч сім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Сила людей сімсот два. Соціалісти п'ятсот дев'яносто сім. Радикальна партія п'ять тисяч двісті п'ятнадцять. Вінницька європейська стратегія двадцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят. Європейська партія України шістсот тридцять два. Наш край п'ятсот три. Агар-, Аграрна партія дев'ятсот дев'яносто три. Народний рух України одна тисяча чотириста сімдесят два. Загальний пункт тринадцятий. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі сто сім тисяч сто сорок вісім. Пункт чотирнадцятий. Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. УНА-УНСО одна ціла дев'ять тисяч триста десять десятитисячних.
Свобода дев'ять цілих одна тисяча вісімдесят дев'ять десятитисячних. Батьківщина одинадцять цілих вісім тисяч сімсот дев'яносто вісім десятитисячних. Партія пенсіонерів України три цілих три тисячі двісті шість десятитисячних. Солідарність чотирнадцять цілих три тисячі чотириста двадцять вісім десятитисячних. Народний контроль чотири цілих сім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять десятитисячних. Укроп чотири цілих одна тисяча шістсот сорок три десятитисячних. Громадянська позиція одна ціла вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять десятитисячних. Опозиційний блок п'ять цілих одна тисяча п'ятдесят одна десятитисячна. Самопоміч шість цілих дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири десятитисячних. Сила людей нуль цілих шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дві десятитисячних. Соціалісти нуль цілих п'ять тисяч п'ятсот сімдесят дві десятитисячних. Радикальна партія чотири цілих вісім тисяч шістсот сімдесят одна десятитисячна. Європейська стратегія двадцять сім цілих триста сімдесят чотири десятитисячних. Європейська партія України нуль цілих п'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім десятитисячних. Наш край нуль цілих чотири тисячі шістсот дев'яносто чотири десятитисячних. Аграрна партія нуль цілих дев'ять тисяч двісті шістдесят вісім десятитисячних. І Народний рух України одна ціла три тисячі сімсот тридцять вісім десятитисячних. Пункт п'ятнадцятий. <clears throat> Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали п'ять і більше відсотків голосів виборців. сімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят шість. Пункт шістнадцятий. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандату. Виборча квота. одна тисяча чотириста сімдесят сім цілих п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять тисячних. Пункт сімнадцятий. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі. Європейська стратегія двадцять, Солідарність десять, Батьківщина дев'ять, Свобода шість, Самопоміч п'ять, Опозиційний блок чотири. Пункт вісімнадцятий. Депутатом у багатомандатному виборчому окрузі обрано. Я буду зачитувати прізвище, ім'я по батькові і від якої партії. Всі з цим погоджуються. Моргунов Сергій Анатолійович, Європейська стратегія. Терліковський Василь Васильович, Європейська стратегія. Мацера Віктор Вікторович, Європейська стратегія. Чорновол Володимир Іванович, Європейська стратегія. Бабій Петро Валерійович, Європейська стратегія. Безсолов Степан Андрійович, Європейська стратегія. Шеншин Віктор Олександрович, Європейська стратегія. Харвадов Олександр Онисимович, Європейська стратегія.
Скоромний Ігор Олександрович, Європейська стратегія. Явловський Павло Васильович, Європейська стратегія. Панчук Наталя Володимирівна, Європейська стратегія. Гройсман Борис Ісакович, Європейська стратегія. Ярова Світлана Андріївна, Європейська стратегія. Васильєв Володимир Петрович, Європейська стратегія. Іващук Антоніна Янківна, Європейська стратегія. Чернега Олександр Михайлович, Європейська стратегія. Зажирка Юрій, Юрій Дмитрович, Європейська стратегія. Андронічук Роман Степанович, Європейська стратегія. Задорожнюк Павло Миколайович, Європейська стратегія. Малінін Володимир Володимирович, Європейська стратегія. Коровій Валерій Вікторович, Солідарність. Заремба В'ячеслав Броніславович, Солідарність. Власюк Алла Володимирівна, Солідарність. Онуфрійчук Володимир Володимирович, Солідарність. Ткачук Ігор Віталійович, Солідарність. Стукан Олег Степанович, Солідарність. Кривіцький Віктор Броніславович, Солідарність. Третяк Олександр Іванович, Солідарність. Погосян Віталій Валерійович, Солідарність. Очеретний Андрій Михайлович, Солідарність. Іорданов Юрій Іванович, Батьківщина. Давиденко Ганна Віталіївна, Батьківщина. Ткачук Григорій Стахович, Батьківщина. Ревунов Олександр Миколайович, Батьківщина. Тихонюк Микола Сергійович, Батьківщина. Тихонюк Тетяна Миколаївна, Батьківщина. Вакалюк Людмила Євгенівна, Батьківщина. Кудіяра Вадим Ігорович, Батьківщина. Олекса Олег Юрійович, Батьківщина. Базилюк Володимир Васильович, Свобода. Мартинюк Віктор Миколайович, Свобода. Кондратюк Людмила Миколаївна, Свобода. Барцос Володимир Володимирович, Свобода. Семененко Олександр Леонідович, Свобода. Уманець Дмитро Андрійович, Свобода. Зєрщиков Олександр Володимирович, Самопоміч. Околіта Володимир Олександрович, Самопоміч. Колісник Олександр Володимирович, Самопоміч. Ткаченко Олег Петрович, Самопоміч. Максименко Юрій, Юрій Володимирович, Самопоміч. Кучерук Юрій Юрійович, Опозиційний блок. Мазуренко Денис Анатолійович, Опозиційний блок. Лепей Олена Володимирівна, Опозиційний блок. Лепей Михайло Васильович, Опозиційний блок. Даний протокол складено в кількості дев'ятнадцяти примірників, що на два більше за кількість осіб, що входять до складу територіальної виборчої комісії. Вони мають однакову юридичну силу, нумеруються. Підписано всіма членами комісії, затверджено печаткою. Значить, відомості до даного протоколу щодо, е, щодо депутатів, які будуть визнані обраними.